Вітаю вас, мої любі пані та панове, я Світа, і це корисний Milady T V Shop. І в нас сьогодні цей засіб, котрий вживають, ну, мабуть, всі, е, і артисти, і зірки, і е, це секрет, чому публічні люди так, енергійні, чому в них завжди гарний настрій, бо так треба, і піднесений такий настрій, так? Тому що це мумійо, це реально дуже така вже старовинна дієтична добавка, котра ввійшла в наше життя, знаєте, <laughs> відкривши ногою двері, і залишається з нами дуже-дуже-дуже багато років і майже немає аналогів. Мумійо. А що воно робить? Найперше, уповільнює процеси старіння, прискорює регенерацію наших клітиночок і а, виробник Україна. Так, дійсно, це високе джерело енергії та довголіття, це такий класний е, засіб для зміцнення імунітету і е, безпечний, максимально екологічний, натуральний склад і взагалі дуже популярний. Е, це той препарат, котрому ну і не треба, знаєте, дуже широкої реклами, тому що всі-всі з давніх давен знають, що мумійо – це такий... Е, Прям, ну, залог такого міцного здоров'я, гарного імунітету, краси, енергії і вашого класного самопочуття. Ну що, друзі, ось так воно виглядає мумійо, і це речовина, застосування якої поширено у народній медицині Середньої Азії. Саме звідти прийшло до нас ось це прекрасне мумійо. Його утворення засноване на поєднанні різноманітних сполук органічно та мінератного походження. Поява мумійо можлива тільки за певних умов, які виникають високо в горах. Це нестача кисню, підвищення ультрафіолетових променів і так далі. Отже, я вам хочу сказати, що це прекрасна дієтична добавка, котра вироблена максимально з натуральними складниками. Спосіб застосування такий. Застосувати по одній капсулі два-три рази на добу під час прийому їжі, запиваючи водою. Друзі, дійсно класний препарат для нашого повноцінного здоров'я, так, корисні властивості дієтичної добавки за рахунок такого різноманітного складу дуже позитивно впливають на організм людини і активно використовуються як натуральний загальнозміцнюючий засіб. Тому дійсно мені подобається, що в нас є можливість в українського виробника. Я вам зараз покажу всі наші сертифікати. Це Так, сертифікований продукт максимально. У мене є всі сертифікати відповідності, але спершу хочу все ж таки попросити знижку. Дієтична добавка Мумійо. Так, для вашого міцного здоров'я. Так, і тисяча двісті гривень і для молодості, так, і для е, прискорення регенерації всіх процесів, так, і для того, щоб уповільнило старіння. Так, невже це можливо? Сьогодні це можливо. В нас дуже прогресивна медицина, проте на кожен препарат, е, котрий у нас представлений в Milady T V, в нас є е, всі сертифікати, сертифікаційна відповідність, так. Ось, будь ласка, хочу показати вам наші сертифікати. А, так, і е, технічні умови. Ось, будь ласка, подивіться, так. Повністю вся продукція підтверджена санітарно-епідеміологічною службою. <clears throat> Ось, будь ласка, всі відомості щодо ГОСТу, так, що у нас продукт по ГОСТу. Е, друзі, всі... Е, Всі продукти в нас сертифіковані, це дуже важливо, так, і е, згідно закону України е, дієтичні добавки не підлягають обміну та поверненню. Так, давайте відкривати, так, ось, будь ласка, ще в мене є такий сертифікат якості, дуже важливо, що я вам якраз його хотіла показати, ще один сертифікат якості, де ви можете прочитати. Якщо ви не встигаєте, заходьте на наш YouTube канал Milady T V Shop, ставте на паузу. І передивляйтеся, будь ласка, всі сертифікати, будь ласка, щоб ви були певні, що продукт сертифікований. О, таким чином, дієтична добавка на основі рослинної сировини відповідає всім сучасним гігієнічним вимогам і може бути рекомендована до узгодження. Тому, друзі, будь ласка, все підтверджено. Е, так, і, е, будь ласка, щоб ви... щоб ви були певні, що ми для вас обираємо лише перевірене. Дуже багато документації, все це ви можете переглянути, зайшовши на наш YouTube канал, просто щоб я не забирала наш час. Форма випуску, дивіться, в нас тут, ось, будь ласка, шістдесят таких пігулочок. Зараз я відкрию, вам все покажу. Вона, ось, бачите, такий, як кейс, ось такий дуже цікава форма. Ще раз, про мумійо. Це загальнозміцнювальний засіб, джерело мікроелементів та е, прискорення регенерації кісткової тканини. Давайте відкривати. В нас тут все запаковане, тому ви на пошті обов'язково подивіться, щоб все було запаковане. Я це не зроблю дуже красиво, проте секундочку, зараз візьму все ж таки ножниці. Так, щоб я не пошкодила. Ось, і хочу вам відкрити це все красиво.
Е, беріть ножниці або, е, або ви вже як вам зручно буде. Тут захисна плівка, і ви ось так от відкриваєте. Дивіться, як гарно виглядає все всередині. Подивіться. Так, ви далі можете його закрити. Бачите, ось якраз такий язичок залишається. Ось, будь ласка. Е, ну і високогірне мумійо, джерело енергії та довголіття вашої молодості. І це те, що так трішки призупинить, а може і не трішки, ваше, ну і взагалі старіння. Я розумію, особливо жінки. Та хоча, що казати, чоловіки також не хочуть старішати. Тому дійсно, е, приймаючи мумійо, ми можемо максимально продовжити і свою молодість, і зовнішню. І ви можете також, е, знаєте, зберегти свою енергію. Дивіться, це капсули, так, ось такі зелені, тут шістдесят штук, вони в таких окремих блістерах, бачите? Тобто тут, ось, будь ласка, вони в такій фасовці, скажімо так, і це дуже зручно. Щоб ви там собі кинули, наприклад, їдете десь в подорож, так, або кудись там на дачу на вихідні, щоб не брати цілу коробку. І ось, або просто виклали, як я зазвичай кладу, там, викладаю там один блістер на стіл собі перед собою, і щоб не забувати пити, е, залишаю прямо перед очима, знаєте? <laughs> Ну що, е, буду дуже просити, щоб нам зробили знижку нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. Друзі, ще раз нагадую номер телефону, за котрим ви можете замовити е, дієтичну добавку мумійо і трішки Е, дев'ятсот дев'яносто гривень і трішки уповільнити процеси старіння. Так, ну що, я попрошу наше відео, щоб ми вам показали, як збирається мумійо, так, як воно взагалі, де воно береться. А, і це дуже вже давньовічний такий продукт. І е, ось, будь ласка, подивіться, як це все відбувається. Так, мумійо – це є таке джерело молодості, енергії і е, довголіття. Мумійо – це біологічно активна речовина е, мінерального та органічного походження, що утворюється у природних порожнинах, а також на стінах печер та гротів високо у горах. Так, я вам хочу сказати, що натуральне мумійо гірке на смак і має досить специфічний запах, е, який чимось нагадує нафту. Отже, <laughs> примітивний факт, зазначена речовина добре розчиняється у воді, залишаючи після себе тільки невеликий мінеральний осад. А у спирті гірський віск розчинити не вдасться.
У складі гірського воску присутні до вісімдесяти п'яти різних компонентів органічного та мінерального походження, різні ефірні олії, ряд корисних для людини амінокислот, жирні кислоти тваринного походження. Крім цього, мумійо містить водень, кисень, азот, вуглець і рідко, е, рідкісноземельні елементи – хром, олово, барій та інші. І корисні властивості за рахунок цього, такого різноманітного складу, гірський віск дуже позитивно впливає на організм людини і активно використовується як натуральний загальнозміцнюючий засіб. Так. Е, і е, це буде і зміцнювати ваші судини, і покращувати серцебиття, і взагалі е, буде таке вам е, класна енергія. А якщо ви, у вас ви зранку встаєте і хочете жити, то це і буде вашим довголіттям, так? Тобто, якщо ви там не відчуваєте себе зранку енергічною, знаєте, ви прокинулися і вже там, знаєте, і настрою немає, і важко встати з ліжка, і ще й ця зима, і холодно, і там о шостій ранку ще темно, або о четвертій вже темно. І ви такі, ну, а ще повна-повна роботи, розумієте? То тут на допомогу вам приходить мумійо, от, і додає вам енергії. А ще мумійо зменшує ризик інсульту. Так, очищає судини від холестеринових бляшок і взагалі нормалізує ваш е, стан, так? Друзі, тому давайте піклуватися про своє здоров'я і пам'ятати, що це не панацея, так, і це не якась там магічна, е, така, магічний препарат, а все ж таки і е, проконсультуватися з лікарем обов'язково і підтримувати е, більш-менш здоровий спосіб життя. Так, дієтична добавка мумійо зараз буде за фінальною ціною. І я дуже хочу побачити цю ціну, так. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, оце так, так, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, це просто неймовірно, друзі. Це навіть не одна процедура у косметолога, розумієте? А ось тут, в пачці, ви маєте майже цілий курс. І ви отримуєте, так, тут шістдесят пігулок, і ви приймаєте по одній капсулі два-три рази на добу під час прийому їжі, запиваючи е, водою. Так, е, друзі, термін застосування, як нам пише виробник, так? Е, три тижні надалі, е, надалі термін вживання узгоджувати з лікарем. Е, не рекомендується не перевищувати рекомендовану денну норму, і продукт не є замінником різноманітного збалансованого харчування. Це те, про що я вам кажу, друзі.
А є протипоказання, так, вік до дванадцяти років, вагітність, період лактації. Ось, е, е, якщо вам до дванадцяти років або, або ви в положенні, або ви годуєте, то е, вам такий засіб приймати не можна. Ось, тому, друзі, ще раз хочу вам показати, як це все красиво виглядає. Хочу нагадати, що це український препарат, що обміну та поверненню він не підлягає і повністю сертифікований. Вся продукція у нас має сертифікати якості. Так, у нас є сертифі-, сертифікати якості, висновки, дослідження, повністю вся документація, вам зараз хочу показати. Тому ви можете не хвилюватися, у нас вся, сертифі-, вся продукція сертифікована. Так, друзі, ми дбаємо і про те, щоб у вас була, ось, будь ласка, хочу, а, ось у мене ще є ось такий сертифікат. Тому ми дбаємо, щоб вам е, прийшов препарат сертифікований лише від нас, ви можете отримати лише сертифікований препарат і за доступною ціною. А, так, дійсно, мумійо, не треба йому багато слів, знаєте, він е, зарекомендував себе вже роками-роками, і цей препарат прийшов зі Східної Азії до нас, тому, е, знаєте, а азійська медицина була така і є дуже вишуканою, вони постійно щось знаходять, там велике фінансування щодо цього. Тобто там, е, і вони дуже популярна, в них розвинена тема здоров'я та молодості. От ви просто подивіться, на них же взагалі немає віку. На а, азіатки, так, чому ми там дивуємося, інколи як трапиться там відео десь в інтернеті, в соцмережах, ти дивишся, а їй там, а вона каже, а мені п'ятдесят, а вона виглядає взагалі дівчинкою. І саме, от, е, саме від них походить мумійо, так? Тобто е, це їхня так знахідка, <laughs> скажімо так, довголіття, так і молодості. А також, немало важливо, мумійо допомагає при переломах, тобто швидше є регенерація кісток, так? Тобто швидше ви набираєте, набираєтеся здоров'я і все це у вас стає на місце. Дійсно, препарат, він не має такої, знаєте, магічної дії, тому підтримуйте своє здоров'я і харчуванням, і виходьте на двір гуляти, і менше нервуйтеся, і краще спіть. Друзі, і, будь ласка, і, звісно, треба підтримувати, тому що з їжі ми мумійо не візьмемо, і зараз зима, тим паче, нам обов'язково треба якусь дієтичну добавку для того, щоб ми е, краще себе відчували, щоб ми мали повністю збалансований весь спектр е, мінералів, мікроелементів та вітамінів. І дієтична добавка «Мумійо» в нас просто на розхват. У нас вся Україна зараз на зв'язку і дуже багато замовлень. Тому ціна така ще триватиме десять хвилин, шістсот дев'яносто дев'ять гривень, потім ціна збільшиться, тому замовляйте зараз нуль вісімсот двадцять один чотирнадцять чотирнадцять. А цей засіб молодості я забираю з собою. Дуже вам дякую, пані та панове, що ви були зі мною. І до зустрічі. Всім па-па!